Київ у блакитному – флешмоб до Всесвітнього дня інформування про аутизм, аби привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Адже нині, за статистикою Всесвітньої організації здоров'я, з таким діагнозом народжується кожен сотий малюк. Тож нині у Києві другого квітня на Софійській площі у честь дітей дощу унікальна хореографічна постановка від колективу «Пульс» під блакитними парасольками із висоти пташиного польоту.
Сегодня у нас в Киеве состоялась акция, а, которая называется «Киев в блакитном». А, Акция именно посвященная этой проблеме, а, проблеме аутизма. Сегодня Всемирный день информирования об аутизме, и цель была такая, чтобы донести до общества об этой проблеме, чтобы больше обратили на это внимание.
Ми прийшли інформувати всіх, що сьогодні саме день підтримки дітей-аутистів, так як вони є, це діти, вони особливі, вони є закритими, замкненими дещо в собі, але їх потрібно розвивати. Їх називають діти дощу, а дощ – це блакитний колір. І тому от ми сьогодні взяли блакитний колір для себе, і ми хочемо їх підтримати, і щоб інші люди теж їх підтримали.
Колір – це символ кольору аутизму, тобто дітей, які мають аутизм. Ми тут, тому що ми студенти Національного медичного університету і хочемо говорити всьому світу, щоб весь світ знав, що такі діти є, і їх треба соціалізувати якимось чином.
Організатори флешмобу кажуть, нині дітьми-аутистами на державному рівні практично не займаються. Тож всі проблеми лягають на плечі самих батьків та благодійних організацій. Серед небагатьох Асоціація міжнародних всеукраїнських організацій «Соціальний захист» на чолі з її президентом Євгенією Тимошенко та низка благодійних організацій. Фахівці кажуть, Україна хоч і не пасе задніх, втім поки що існує надто мало методик для розвиваючої роботи із дітьми дощу та неабияк бракує фахівців. Такі діти мають проблему соціалізації та комунікації, а отже потребують особливого підходу і, головне, вчасного.
Найефективніші методи, які існують в світі і які навіть е, Всесвітньою організацією охорони здоров'я визнаним найефективніші, це методи е, поведінкової терапії, тобто методи, які направлені не на лікування пігулками, не на лікування якимись методами технічними, а це методи просто особливі методи психологічної підтримки і корекційної роботи з цими дітьми. І якщо ці методи і ця робота починається в два роки, в три роки, то шістдесят відсотків таких дітей, якщо Свого часу було своєчасно почата корекція, можуть бути серед нас, звичайно, навіть нічим не нас не відрізнятися.
Попри існуючі методики корекції, ефективною вважають роботу на спеціальному обладнанні у так званій сенсорній кімнаті. Фахівці кажуть, вартість такого обладнання сягає близько двохсот тисяч гривень, а тому дозволити собі може не кожен центр.
Это в основном двигательные э, принадлежности, где ребенок сможет э, решить свои проблемы вот, двигательные на базовом уровне и потом интегрировать это в свою жизнь. Потому что дети с аутизмом очень часто страдают расстройством обработки э, сенсорных сигналов. Вот такие сенсорные комнаты были разработаны американскими психологами э, Джин Айрис и про- продолжила это дело У- Ула Кислинг, э, были разработаны специально для детей, которые имеют нарушение обработки сенсорных сигналов.
Тож нині представники громадських організацій та фахівці, що працюють із дітьми-аутистами, закликають кожного небайдужого долучитися до створення такої сенсорної кімнати ще й у приємний спосіб.
Завтра продолжается акция. У нас завтра будет первый парламентский кубок. Это футбольный матч. А, И мы хотим собрать средства за счет э, пригласительных. То есть у нас э, пригласительный э, за добровольное пожертвование можно приобрести от сорока гривен. И таким образом все эти средства, вырученные с э, пригласительных, они пойдут именно на, сенс, на закупку сенсорного оборудования в центр «Примавера».
Сама ж футбольна зустріч команд збірної журналістів та народних депутатів відбудеться третього квітня, початок чотирнадцята нуль нуль, стадіон Баннікова у Києві. Придбати запрошення кожен охочий може безпосередньо перед початком матчу. А ен ті ві окремо дякує керівництву національного заповідника Софія Київська за можливість проведення зйомки із дзвіниці собору. Ірина Фомицька, Станіслав Єфремов, Андрій Пішта, Іван Болілий, Олександр Ніжнік, ай ен ті ві.